Всім доброго часу суток, ми з України. Ось я в навчальному закладі діткам зробив отакий млин казковий. Він з беушного матеріалу, але я подзвонив компанії Feidal і мені посовітували його, посовітували, чим його пофарбувати. І так, я беру ґрунтівку глибокого проникнення і нею розвожу фарбу. Фарба це латекс преміум. Вона хоч і для внутрішніх робіт, але фахівці сказали, що вона прилипне навіть на пофарбовані раніше поверхні. І так, зараз я получу, розвожу ґрунтівкою фарбу і починаю фарбувати. Поїхали. Звичайна щітка, фарба така ріденька, можна з потьоками, як вам зручно, так і зафарбовуйте. Тут головне його все покрити першим шаром, це шар, він виступатиме як ґрунтівка. А потім ми будемо його покривати якимись декорами і може щось цікавеньке придумаємо. Так що немає нічого складного, просто його все забілюємо в даному випадку. Як бачите, матеріалами від Фейдаля можуть навіть діти пользуватися, користуватися, да. Молодіж, і сам пеньок теж, і пеньок, двері, все. Ось отакий домик, будиночок вийшов. Вже декілька навіть дощів пройшло, все нормально стоїть, нічого не змилось, все ловко. І зараз я беру ось отаку, у мене з майстер-класів осталась лазурь. Я заколірував одну, одну у синій, іншу у жовтий. І зараз фарбуємо, зробимо дахи. Фарбуємо так же само звичайними щітками. Ну і процес пішов. Діти справляються на ура з цими матеріалами. Гуртом і батька, як кажуть, хорошо би. Так як це лазур, то з першого шару не перекрило і приходиться фарбувати його в два шари. Ну, нічого страшного. Ось уже профарбовано, тут ще ні. Так що фарбуємо двічі. Трішки елементи стиків виділимо. Це, по-моєму, магія з вельветом. Я все потім закрию лаком, так що все буде законсервовано. Так що додамо таких шарму. Отакий веселий пеньочок з млином. І зараз взяли декоративку лава, наколотили такий колір і зафарбовуємо сам пеньок. Теж в два шари.
І зараз хочу провести експеримент. Я беру отакий ось лак. Ось він. Купив люмінофорний пігмент. Зараз його намішаю і покрашу на млину саму, ну, сам пропелер отой. Зараз намішаю і по ідеї воно буде світитися вночі. Ну, де-, деякі елементи ним пофарбую таким лаком. Оцей кружочок, щоб світився. Паузу. Димарі, щоб світились. Та коли буде сонце, вони напітають сонячного світла, а потім будуть віддавати. Це таке свойство цього лака. Не лака, а цього пігмента. І оці деталі від млина хай теж світяться. Ну, а як буде сонце, то після того, як буде сонячний день, то я зніму, як воно буде вночі виглядати. Отакий казковий будиночок вийшов у нас із дітьми. І тепер лишилось йому підсохнути декілька днів, і потім все покриємо лаком для зовнішніх робіт, тому що оці всі матеріали, що тут використовувались, лава, магія, фарби, вони для внутрішніх робіт. А нам потрібно, щоб воно могло стояти на вулиці. Так що ще один етап – це лакування. І на завершаючий етап, для того, щоб все законсервувати гарно, у мене був лак панельний, глянцевий для наружних робіт. І я в нього додав отакого металік фарби. Це емаль акрилова, колір перлинний, для того, щоб, ну, так, щоб воно блистіло ще більше. І зараз йдемо його, додав процентів десь п'ятнадцять-двадцять на, на той об'єм лаку, що в мене був. І зараз йдемо фарбувати. Ну і ось, звичайно, фарбуємо, покриваємо оцею бовтанкою. Дай мені щоточку. Подивіться, як воно. Так воно все буде. Це додаємо захисту та додаткового ефекту. Буде він такий трішки з перламутром.
Вже криша, дах пофарбований, навіть не видно, що він був, але додався перламутр всюди. Ну, не видно, що був тут лак. Так що буде і деревозахист, і такий допоміжний. Да, видно, що тут перламутр додався, видно. Перлина. Так що отакий вийшов чарівний будиночок. А ввечері, якщо сьогодні дождусь темноти, то покажу, як воно ще й світиться. Так що з матеріалами Feidal завжди відмінний результат. Тут гості з столиці були, так щелепи повідвисали від такого. От так виглядає. Так, ну, ще вечором покажу, як він потім повинен світитися. Так, тут вже поставили забор. Вибачайте, але суть лишається суттю. Це ось без підсвітки видно. Зараз он, ну, дев'ять вечора. І дивимося, як світиться. Світяться всі елементи, що фарбувались з добавкою люмінесцентного лака, чи як він там називається, вже забув. Отак виглядає, так що все. Всім дякую. З матеріалами Feidal зробити можна все, що завгодно. Все. Підписуйтесь на канали. До побачення.